Казка про котика та півника. Казка про котика та півника. Жили собі кіт і півень, і дуже вони заприязнилися. Котик, було, на скрипочці грає, а півник пісні співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник сидить вдома та хату глядить. Котик, було, йде та наказує півнику: "Ти ж тут нікого не пускай та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, каже півник, зачинить двері та й сидить, аж поки котик вернеться. Якось навідала півника лисиця та й надумала його надурити. Підійшла вона під віконце, як котика вдома не було, та й примовляє: "Кукуріку, півнику, позолочений гребінчику, визирни в віконце, ясно світить сонце, дам тобі зернятко, велике горнятко". А півник відповідає: "То тик, то тик, не велів котик". Бачить лисиця, що нічого не виходить. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама сіла за кущем. Тільки-но котик пішов по здобич, а півник відчинив віконце та й виглядає. Бачить, нема нікого, тільки пшеничка попід вікном розсипана. "Піду-но трошки подзьобаю, подумав півник. Нікого нема, ніхто мене не побачить, та й котикові не каже. Тільки півник за поріг, а лисичка його схопила та й понесла до своєї хати, а він кричить: "Ой, зазнав я від лиси, несе мене крізь ліси, крізь високі гори, у глибокі нори". Котик поки почув, поки завернув, то вже й спізнився лисицю наздогнати, повернувся додому та й плаче. А потім узяв скрипку, мішок та й пішов до лисичиної хатки. А в лисички було 4 дочки та один син. Пішла вона на влови, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. "Глядіть же, наказала, нікого не пускайте". А котик підійшов до лисичиної хати, став біля вікна, заграв та й приспівує: Ой, яка в лисички добра хата, ой, в лисички діток багато, донечок четвірко, ще й синочок, то виходьте, станемо в таночок. Не втерпіла найстарша лисичка дочка та й каже меншим: ви тут посидіть, а я піду подивлюся, хто це там так хороше грає. Тільки-но вийшла, а котик її стук кийком і в торбу, а сам знову співає: Ой, яка в лисички добра хата, ой, в лисички діточок багато, донечок четвірко, ще й синок, то виходьте, станемо в танок. Не втерпіла й друга лисичина дочка, та й собі вийшла, а кіт і її стук кийком та й в торбу, і знову грає та приспівує. Ой, яка в лисички добра хата, ой, в лисички діточок багато, донечок четвірко, ще й синок, то виходьте, станемо в танок. Так усіх чотирьох виманив, а лисичин синок чекав, чекав на сестричок, не вертаються. Піду, думає, позаганяю, бо мати прийде, битиме. Та й пішов із хати. Котик і його в торбу, а потім почепив її на сухій вербі, сам у хату зайшов, півника знайшов, розв'язав. Поїли вони те, що в лисички насмажено, напечено було, горщик із окропом вивернули, полумиски побили та й пішли собі додому. Ох, і слухався після цього півник котика. Добра йому була наука. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.